Всім привіт! Вирішив записати це відео, тому що в інтернеті дуже мало інформації про Chevrolet Bolt EUV. Скільки він проїжджає, одні пишуть 400, другі 350, інші 500, часом і 600 зустрічав. Тому автомобіль повністю заряджений. Показує максимально 493 км можливо проїхати. Вирушаємо ось Energy, скільки потрачено. На дворі 11 градусів, вирушаємо в дальню поїздку, саме провіримо реальні ці цифри, наскільки його хватить. Так, проїхали ми майже 200 км. В залишку пише максимум 271. Середній розхід 14,5 на 100 вийшов у нас. Так само тут показує, взяло 28,5 кВт енергії на ці майже 200 км. Температура повітря 15 до 13. В машині були і водій, тобто я, і ще додатково дві людини плюс, також вантаж приблизно десь до 150-200 кг. Назад буду їхати порожній, так що повинно розхід зменшитися. І так, їду на круїзі, швидкість 80, розхід виходить в середньому 8, 10, десь біля 10, 11 кВт на 100 км, 12. Залежно від місцевості. Зараз під гірку, то трошки 12. Саме круїз 90, розхід на даний час 8-9, але ми спускаємося трошки з гірки, зараз вирівняється. 6. Так. Ось, не виїхали на рівну дорогу, розхід десь при швидкості 90 км в час на круїзі десь біля 13 кВт. На круїзі швидкість 100, розхід, як бачите, в районі 17 кВт. На даний час 19. Ну, трошки під горку. А так то 16-17 кВт. Круїз 110, розхід, бачите, оранжево. Машина каже, не рекомендує, розхід в районі 20 кВт, 22 даже. І так, проїхали 250 кілометрів, середній розхід 14,5, в залишку максимум 200 прогнозованих. Ну, побачимо, поки рухаємося далі.
Так, пройдено 300 кілометрів. Що показує, середній навіть збільшився, можливо, через те, що зараз почалась трошки горбата місцевість. В залишку у нас показує максимум 136 кілометрів. Середній 14,6. Ну, тестуємо далі, побачимо, що воно покаже. Так, проїхали вже 355 даже кілометрів. Залишок 78 максимум. Розхід трішки впав, 14,4 кілометра на 100. Зараз їду на круїзі, розхід 14. Ну, якось так. Тільки поговорили по 350 і тут загорілась, як скажуть, лампочка, що треба до зарядки. Але все одно ще в залишку є 74. Рухаємося. Так, проїхав я 400 кілометрів. Батарейка пише low. Сіла десь на 25 кілометрах, коли показувала запас хода посередині. Середній розхід вийшов у нас 14,4 кВт на 100 км. Ну, тобто заявлені 400 км виробником машинка приїжджає. Весь всю дорогу майже користувався круїзом на швидкості 90 км в час. Дивимось детальніше, що у нас вийшло. На 400 км у нас 57,6 кВт взяло. 99% це було дорога. Водіння, 1% клімат. Що взяти? Техніка, терен. Дорога трохи була нерівна, з горбами, то мінус 11,9% клімат. І от зовнішня температура трохи підвела 12 градусів, це мінус 13%. Так, що у нас тут є? Середній розхід на останні 50 кілометрів, який показує. Вся батарея висаджена. Так що, якось так вона виходить у нас 400 кілометрів реальних можна проїхати. Коли була температура десь плюс 20, вдавалося тим самим маршрутом 425 проїхати. Ну, то есть 500 явно не буде. Хіба що їхати економно або по місту. Все, всім дякую, всім гарного дня.